Отже, слухайте ви те, чого я крім вас ще нікому не довіряла і ніколи не довірю жодній людині. Я не авантюристка Вальтере, за яку ви мене вважаєте. Я можу сказати з гордістю, у мене княжа кров. Я з роду нещасного Томаса Норфолка, який пожертвував собою заради шотландської Марії, мого батька, старшого камергера короля. Було обвинувачено в тому, що він мав злочинні зв'язки з Францією. Його було засуджено парламентом, прогадом і обезголовлено. Всі наші маєтки дісталися державі, нас самих вигнано з країни. Моя мати померла в день страти. Я 14-літня дівчинка втекла до Німеччини зі своєю служницею. Зі скринькою коштовностей і оцим фамільним хрестом. Це останнє благословення, що його моя мати, вмираючи, повісила мені на шию. Хвора без імені, без притулку і без коштів. Чужоземка, сирота. Приїхала я до Гамбурга. Я нічого не знала, лише трохи французької мови, вміла трохи вишивати. І трохи грати на фортепіано. Проте, я звикла їсти на золотій сріблі, спати під шовковими ковдрами, одним кивком розсилати десять слуг і вислуховувати компліменти знатних осіб вашої статі. Шість років минуло в сльозах. Остання коштовна брошка зникла, моя служниця вмерла. І тоді моя доля привела вашого герцога до Гамбурга. Я саме гуляла по берегу Ельби, дивилася в річку і тільки почала фантазувати про те, що глибше: чи оця вода, чи мої страждання. Герцог побачив мене, почав стежити за мною, дізнався, де я живу, впав мені до ніг і заприсягнувся, що він мене кохає. Усі картини мого щасливого дитинства знову постали переді мною в привабливому сяйві. Чорною могилою страшно глянуло на мене моє безвідрадне майбутнє. Моє серце жагуче прагнуло іншого серця, я схилилася перед ним. Слухайте далі. Хоч герцог і завлодів зненацька моєю беззахисною юністю, але кров норфолків заговорила в мені. Ти уроджена княгиня Емілія, і невже ти стала наложницею герцога? Гордість і доля боролися в мені, коли герцог привіз мене сюди, враз перед моїми очима постало. Найжахливіше видовище, похід можновладних цього світу це ненаситна гієна, яка жадала всенових жертв. Вона вже страшенно лютувала в цій країні. Я стала поміж ягням і тигром, домоглася присяги в момент пристрасті, і ці жахливі жертвоприношення припинились. За цим сумним періодом настав ще сумніший. Дві й сиральки шіли покидьками з Італії, легковажні парижанки загравали зі страшним скіпетром, а народ спливав кров'ю від їхніх примх. Усі вони дочекалися свого кінця. Я бачила, як вони падали в порох поруч мене, адже я була більшою кокеткою, ніж вони всі. Я взяла в свої руки кермо влади від тирана, який похитливо розслабнув в моїх обіймах. Твоя вітчизна, Вальтере, вперше відчула людяну руку і схилилася довірливо на мої груди. І тепер єдина людина, думкою якої я дорожу, примусила мене вихвалятися і спалювати мою скромну чесноту на вогні подиву. Вальтере. Я відмикала в'язниці, розривала смертні вироки і скорочувала не одну жахливу вічність на галерах. На невигойні рани я, принаймні, проливала цілющий бальзам. Я стирала у порох могутніх лиходіїв і програну справу невинності не раз рятувала сльозою наложниці. Ах, юначе, як солодко мені було це. З якою гордістю могло моє серце відкидати геть кожну скаргу мого князівського походження? І от прийшла людина, єдина, яка могла б мене за це все нагородити. Людина, яку я спекучою тугою вже обіймала в своїх мріях. Ви губите себе, мене і ще третю. Ми не можемо бути щасливими разом, але ми повинні впасти жертвами квапливості вашого батька. Я ніколи не володітиму рукою чоловіка, який віддав мені її тільки з примусу. Моя пристрасть, Вальтере, поступиться перед моєю ніжністю до вас. Але моя честь не дозволяє цього. Про наш люб говорить ціла країна, усі очі, всі стріли, глузування спрямовані на мене. Нічим не змити моєї ганьби, якщо підданець герцога мене відкине. Змагайтеся з вашим батьком, обороняйтеся як можете, я піду на все.